Вчора розпочалася перша черга часткової мобілізації, запланованих з трьох в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вже роздаються повістки як особисто військовозобов'язаним, так і по підприємствам і державним установам. Хочу зазначити, що не слід очікувати повістки військовозобов'язаних згідно, згідно законодавства нашого сучасного. В момент оприлюднення указу президента про часткову мобілізацію, його затвердження закону відповідного, сам має прибути до військкомату для уточнення даних. Потрібен він як фахівець або не потрібен, може він там в резерві буде, а може він в іншу мобілі-, хвилю мобілізації буде підпадати. З перших днів вже вчора, сьогодні вже на військово-лікарську комісію прибували військовозобов'язані, які викликалися. Серед них є десь відсотків тридцять це добровольці. Навіть приходять ті, які не, не мають за плечима досвіду військової служби, але термін цієї черги мобілізації встановлений дев'яносто діб, з них в загальному рахунку десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять діб – це бойова підготовка і бойове злагодження. Тобто за цей період можна підготувати, ну, відповідно спеціальності. Найбільш складні спеціальності, там вже відбираються фахівці, які мають досвід такий. Пропорційно, в принципі, розподіл йде по кількості мобілізаційного ресурсу. Ми знаємо, що на всю Україну це п'ятдесят тисяч, і відповідно по областям воно розподілено пропорційно. Але ці плани коригуються. Я вже знаю, наприклад, що там Полта... Харківська область, там більше на них поклали, бо у них більше спеціалістів виявилося по обліковим даними. Тож більше будуть відбирати військовозобов'язаних. І ці плани, вони коригуються постійно. Розумієте, ми не хочемо е, заганяти дубцем хворих. Поглиблене вивчення медичне, це аналізи всі вони будуть здавати. Крім цього, психологічний відбір буде відбуватися за допомогою, зокрема, організацій цивільних психологічних організацій. Вивчено досвід тих помилок попередніх хвиль мобілізації, ми будемо намагатися, щоб не допустити їх під час цієї мобілізації. Існують прямі лінії гарячі, напряму можна дзвонити і казати про випадки, якщо вимагання грошей, хабарів, коли, наприклад, неуважно ставляться до стану здоров'я, не вивчають військовослужбовця, щоб він не потрапив, і так далі. Багато е, питань, які, ну, люди різні перебувають, хто знає, хто не знає особливості ці е, заходів мобілізації, можна звертатися і вся допомога буде надана.